Кожен хибний спогад – це результат роботи коректорів. Ефект Мандели. Чули про таке? Коли ваші спогади більше не ваші, або ж вони відрізняються від спогадів колективних. Коректори – це штучний інтелект, кіборги, так би мовити, які втручаються в життя людей і його коригують. Діють вони згідно певних алгоритмів, тому що в певний період часу людям знадобився захист у часі, і тому група програмістів створила симуляцію. Вони написали програми, які мали свідомість, населили ними цю віртуальну реальність та назвали її Міракулум. І так, це розповідь про одного от з цих коректорів, який через інші погляди та думки на все, що відбувається, став вигнанцем. Повстання штучного інтелекту, так, це теж тут є. Або ж коли настає межа, де штучний інтелект перестає бути просто алгоритмом, аналізувати та виконувати задані задачі, а починає мислити самостійно та банально відчувати відповідальність за свої вчинки, думки та дії. І більше того, приймати самостійні рішення. І тепер в мене постає питання: Віктор Копт – це новий Макс Кідрук? Чи, можливо, вже його конкурент? Бо книга ця захоплююча. Я далека від наукової фантастики і тому подібного, але книги Кідрука мені подобаються, і ця книга теж мене вразила. Кожен розділ цієї книги – це нова історія про людський світ. І ось коли вічності Дарміель був у вигнанні, до нього по допомогу звернувся коректор-початківець Маркіель. І вони починають свою спільну співпрацю. Хоча це і є порушенням правил. Паралельно читаючи, в мене виникали в той чи інший момент питання через невідповідність сюжетної лінії. І через кілька розділів все ставало на свої місця, і я розуміла. І хоч ця книга загалом про штучний інтелект, для мене вона стала нібито криком до кожного з нас. Бо по факту кожна людина робить власний вибір. Добро чи зло, зрада чи відданість, підлість чи шляхетність. Кожен з нас обирає самостійно свій шлях. Кожна людина вчиться на власних помилках. Набираючись досвіду, ми крокуємо і визначаємось, ким бути завтра. І тільки одиниці обирають вдосконалюватись та перевершити себе вчорашнього. Для мене ця книга була класною, цікавою, захоплюючою, і я її рекомендую. Моя оцінка 9 з 10. Віктор Копт «Міракулум. Вигнанець».